За нападання на працівника поліції, за застосування в його бік сили, за застосування дій, які несуть загрозу для його життя і здоров'я, доведеться відповідати. Відповідати в межах закону, але інколи бувають ситуації, коли, коли поліцейський застосовує всі надані йому законом права для того, щоб захистити життя своє або життя оточуючих. Такі ситуації, на превеликий жаль, інколи трапляються, але тим не менше, в цій ситуації, в цьому конфлікті ми побачили результат. Тобто особа, яка почала конфлікт із поліцією, і ми бачимо з відео, що цей конфлікт був нічим з боку поліцейських не спровокований. Ми побачили досить багато відео, і в результаті, замість того, аби заплатити достатньо невеликий, достатньо помірний штраф, ця особа просто тепер лежить у морзі.